Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 2 жовтня вшановують пам'ять святого Трохима. З цього часу за українськими звичаями починалися Трохимові вечори – вибір наречених. На Трохима щастя не проходить мимо, каже українська народна приказка. То якою ж буде погода 2 жовтня, дивіться далі.
Доброго дня, мене звати Надія. Прогноз погоди на 2 жовтня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, вночі та вранці слабкий туман. Вітер помірний, температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 10-15 градусів тепла. Передаю вітання всім тернополянам. Гарного вам настрою!
Привіт, мене звати Настя. Я прочитаю прогноз погоди для тернополян на 2 жовтня. Хмарна погода з проясненнями, короткочасний дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер помірний. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень 12-14. Також хочу передати привіт Ківерській Наталі. У неї нещодавно було день народження, 25 років. Бажаю їй, щоб вона крокувала по стежинці з добром, з радістю і щастям.
За народними спостереженнями, 2 жовтня часто бував перший сніг. За іншою прикметою, якщо до цього часу листя з берези ще не опало, то це віщує сувору зиму. А в мене все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. «Ортоклініка». Повернення до активного життя.